Всіх вітаю. Зараз подивимося безпекову ситуацію в Україні до кінця цього тижня з 9 по 13 липня. Які є загрози для людей, загрози від обстрілів до кінця цього тижня. Підсилення якесь нас очікує. Підсилення. Так, дивимося. Які є загрози для людей північ України. Це у нас там південь України, західна частина України, схід України. Які є загрози для людей. І центральна частина України. Загрози для людей від обстрілів. Так, на жаль, падає карта жертви на дні колоди. Від швидкі цілі будуть. Особливо небезпечно в місцях, де люди святкують, щось збираються компаніями. Також можуть вразити ППО. Дороги, а також підприємства невеликі. Загроза зв'язку, світло. Але я так думаю, що ми будемо відповідати. Особливо ночний період. І так, почнемо. Центр. Дуже важка ситуація, особливо для людей, особливо в областях, особливо мирні жителі, сім'ї, і особливо по областям. Покажіть, які є загрози для людей на наступному тижні. Центральна частина України. Так, значить, місця, де люди збираються, де святкують, де відпочивають, а також лікарні, місця планування. Вони хочуть багато жертв, їм треба багато жертв від ударів. От прям Росія це планує. Так, захист, робота ППО, військові. Також під загрозою керівництво, особливо робочі місця. І місця, де можуть бути якісь західні, як це сказати, інструктора або якесь керівництво. Тобто тут теж йде знову ж місця там, де є якісь круглі будинки, здання, щось таке, ну, це церкви, цирк, що ще може бути, якісь полукруглі, замкнуті такі території.
Так, на жаль, можуть вразити. На жаль, ми можемо мати поразку в планах. Може постраждати наш імідж, місця там, де ми маємо силу і впевнені в собі від швидких цілей. Так, щось розбиває серце. Це з приводу підсилення оборони, я так розумію. Тут у нас теж будуть якісь проблеми, які нас, ну, на жаль, дуже розстроюють. Ми як будемо мати предательство. Так, дивимося. Біля води. Можуть бути жертви біля води. На жаль, буде летіти. Буде дуже голосно, треба ховатись, обов'язково треба ховатися. І ще місця недобудов, особливо де недобудовані бомбосховища. Так що треба бути дуже обережними, тому що видно, що ситуація така дуже ризикована. Так, дивимося південь України. Які є загрози для людей. Зразу показує, біля води якийсь успіх будемо мати, який буде голосно висвічуватися. Це добре. Також це може показувати ще пожежу. Але тут ми маємо успіх, тому я надіюся, що це просто нам показує якусь радість. Добре, покажіть, які є загрози для людей на наступному тижні. Південь України. Там щось з приводу допомоги тої, що нам іде, будуть якісь, ми не дізнаємося про це, там буде важка ситуація. На жаль, цю інформацію будуть скривати від нас. Ну, так воно і повинно бути. Так, добре, пожежі знову ж десь в обороні можуть бути якісь коливання. Ой, руйнування, пожежі, там, де місця планування. Да, щоб перерізати сполучення з якимсь виробництвом, якесь велике виробництво хочуть перерізати сполучення з ним. Так, ще лікарні, під загрозою лікарні, а також там, де є високі забори, щось, якісь закриті, обмежені території.
Ну і балістика, як завжди, балістика. До речі, може летіти з окупованої території, буде дуже небезпечно. Показує небезпеку. І загроза дорогому якомусь об'єкту, дороги, те, що для нас дуже відчутно матеріально. Так, ще якісь закриті території, такі за забором, це якесь виробництво в області виробництва, там щось ще недобудова може бути якась. Так, світ планує щось з приводу війни. Поразку для Путіна. Ну, може, ми будемо чути про якесь підсилення для нас. Готується світом, готується поразка для Путіна. Прям карти так і кажуть. Це теж непогано. Бачите, як бачите, новини є трохи і хороші, і погані. Так, дивимося захід, які є загрози для людей. Так, зразу кажу, лікарні, можуть бути жертви, лікарні, судові установи, там, де поліція. Дуже серйозна загроза йде. Кажіть, які є загрози для людей з 9 по 13 липня на цьому тижні. На цьому тижні які є загрози для людей. Пожежа, дуже сильна пожежа в області. Що це? Нам не скажуть. На жаль, це буде якась є секретна інформація. Добре, не будемо копати, які ще є загрози. Так, ми отримуємо допомогу, яка нас дуже порадує, яка дасть нам сили впевненості в собі. Дуже хороша новина. Так, світ наносить поразку, знову ці карти, <laughs> наче тасувала, вони знову всі разом. І підсилення. Світ наносить поразку імператору, тобто Путіну. Я так читаю цю карту. Добре, дуже хороші карти, але все ж покажіть, які ще є загрози на цьому тижні для західної частини України. Так, небезпека, небезпека від балістики. Може бути об'єкт біля води або пов'язаний з рідинами. Також лікарні, торгові точки. Також можуть десь перекрити дорогу. Через атаку перекрити дорогу, прийдеться якось об'їжджати в об'їзд. Загроза транспорту, загроза керівництву і невелике виробництво якраз.
В очікуванні хороших новин. Загроза багатоповерхівкам і зв'язок, як завжди, зв'язок. До речі, це, скоріш за все, шахеди. Знову ж показує дорогу. Якусь дорогу можуть перекрити на якесь, ну, там, де було якесь виробництво, чи поряд з якимось великим виробництвом. Так, дивимося. Схід. Тут зразу показують атаку і втрати в нашому домі. До речі, загроза військовим. Покажіть, які є загрози для людей на цьому тижні, до кінця цього тижня. Загрози від обстрілів. Чого нам боятися, до чого готуватися. Так. Якийсь закон від Заходу, який ми давно очікуємо. Щось, якийсь документ буде виданий на Заході, який ми давно чекаємо. Добре. Так, показують страх знову новини про захист, про нашу оборону. Будуть лякати, скоріш за все, через те, що там рухається фронт. Тому буде дуже страшно чути новини. Загроза закриття якогось виробництва, а також місця, де люди збираються для відпочинку, для того, щоб святкувати щось. Загроза транспорту дуже серйозний, дорогий транспорт десь в області. Це може бути щось велике і дуже дороге. Ну, такий, типу, літак, потяг, щось досить дороге. Балістика. Дуже сильний взрыв, може балістичний прильот балістичної ракети може викликати пожежу і обмеження. Може перекриття руху або, ну, взагалі якісь обмеження. Ну, я не бачу, тут місяця нема, отруєння, скоріш за все, воно не викличе. Так, і також місця, куди часто прилітає, тобто циклічно часто прилітає, що викликає дуже великий сум у людей. Так, війна, атаки. Атаки десь на фронті будуть намагатися зробити прорив. Також загроза торговим точкам, може навіть ТЦ, не просто торговим точкам, великим торговим центрам. Маніпуляції з приводу, ну, тут це хімічна зброя, скоріш за все, тому що прям удар в серце. Будуть маніпулювати отруєнням, зараженням якоїсь, може, території. Таке вже було, до речі, і планують знову. Це планує імператор. Шукає нові дороги для того, щоб поставити на паузу.
Ах, якось так. Тобто небезпека все ж таки є. Хімічна зброя особливо треба окремо буде подивитися. Так, дивимось північні області. Тут у нас з приводу Зеленського щось ми будемо сумувати прям. Ну, добре. Ну, щось нас прямо в апатію вводить, які, що стосується Зеленського, я, правда, не можу сказати, це Зеленської України, але ми вже давно в такому настрої. Добре, дивимося, які є загрози до кінця цього тижня від обстрілів для північної частини України. Північ України, які є загрози. Зразу показує лікарні. Можуть бути жертви. Показує жертви. Також якась торгова або производство, якесь частне производство. Загроза транспорту. Може бути знищений якийсь транспорт військовий. Військовий транспорт. Будуть знову маніпулювати, щоб всередині країни складалася ситуація, нагнітати щось при маніпуляції для внутрішніх роздорів. І над цим вони працюють навіть не самі. Тобто є група людей, яка конкретно цим займається. Які ще є загрози для північної частини України? Що це? Це наш успіх. Да, у нас будуть якісь домовленості, дуже серйозний прорив в домовленостях, в переговорах. Це таке буде яскрава, швидка якась подія. Чудово. Добре, які є загрози для людей? Небезпека. Небезпека в обороні, будемо відбиватися. Від якісь таких подлих ударів. Тут таких обходних. Що це? Угу. Будуть обходити, якось крутити по сторонам. І нам прийдеться відбиватися. Буде дуже небезпечна ситуація. Тому обов'язково бережіть себе, спускайтеся хоча б на перший поверх, підвали, як зможете. Так. Тут у нас в нашому домі працюють. Ну, прям показує, що Путін працює в нашому домі, щоб нам перекрити перемовини, нанести нам якнайбільше втрат, особливо серед військових. Знову отруєння, хімічна зброя. Це, мабуть, вже як на всю Україну.
Так що якось так. Ситуація не дуже весела, треба бути дуже обережними. Заходьте, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там у мене будуть розклади по містах окремо. Якщо вашого міста там не буде в списку, ви пишіть його. Якщо ви підпишетесь, то я зроблю для вас окремо цей розклад. Всім бажаю безпеки і миру.